Ще хочу доповнити, що існує такий певний період в житті чоловіків, в житті жінок, коли їм дійсно хочеться тільки сексу. Зазвичай це буває у період статевого дозрівання. Тоді у людини дуже високий гормональний рівень, і думати про щось інше, крім секс, не у всіх виходить. Але я би сказав, що от таких людей, які в період статевого дозрівання думають тільки про секс, їх насправді меншість, і їх от яскраво видно, що от це вони. Є ще одна категорія людей, на цей раз дорослих людей, яким дійсно потрібний тільки секс, а стосунки їм зараз не потрібні. Це ті люди, які зараз переживають не найкращий період в своєму житті. Вони чудово розуміють, що якщо зараз вони когось знайдуть для стосунків, якщо зараз вони спробують побудувати стосунки, у них в принципі нічого не вийде. І що характерно для таких людей, вони насправді це не приховують. Вони прямо кажуть: мені зараз потрібний тільки секс, я стосунки не будую. Тобто вони чесні, вони ніким не хочуть маніпулювати, нікого використовувати. Вони чесні, вони заявляють те, що вони хочуть. Вони нікому не навішують рожеві окуляри. Також зазначу, що таких людей не потрібно примушувати до стосунків. Адже зараз у них такий період, їм потрібно бути поза стосунками, поза емоціями. Вони або повинні пережити якийсь свій внутрішній біль, або якось змінити своє життя. Вони зосереджені на цьому. І стосунки їм зараз дійсно не потрібні. Але є вірогідність, що дійсно вони знайдуть людину, з якою їм приємно, цікаво. І уже на підґрунті цього у них можуть виникнути почуття. Тому ще раз повторюю, таких людей насправді дуже легко помітити. Вони не брешуть, вони не будують ілюзії навколо себе, що я тебе кохаю, давай ми з тобою переспимо, або е, я тебе кохаю, там даруй мені подарунки, все буде у нас класно. Ні, там такого немає. Там чітко кажуть, що у нас буде секс і все. І в цей момент вам головне не почати будувати ілюзії в себе в голові. Адже люди ще ті фантазери набудують, що о, є секс, а чому там не повинно бути емоцій? Ні, просто секс. Все. Вони ж на початку зазначали, що у нас буде тільки секс. Все. Отже, підсумую, є люди, яким потрібний тільки секс, і для них це нормально. Це підлітки під час статевого дозрівання, і це люди, які переживають зараз складний період життя. І як я кажу, головне не побудувати в себе в голові ілюзій, що типу у нас є секс і значить у нас є якийсь розвиток. Ні. Якщо є секс, то є секс. Все. Ці люди прямо кажуть, що я хочу сексу. І вони не кажуть про почуття, про емоції, я тебе кохаю. Ні. Вони чітко заявляють, що мені потрібний тільки секс. Все.